Усім привіт! Давайте виконаємо таку презентацію. Клацаємо по грибочку, він збільшується спочатку, рухається вгору, подивіться, напис з'являється, потім зникає і грибочок рухається в корзинку. І аналогічно для мухомора. Починаємо. Заходимо у папочку свою і створюємо презентацію. Даємо назву. Так, і нам потрібно змінити фон, діти. <clears throat> Давайте згадаємо, як міняється фон. Потрібно зайти, знайти <clears throat> конструктор. І тут є формат фону, бачите? Зображення, джерело. Тобто треба знайти місце, де знаходиться наш файлик. І шукайте, де у вас там папочка є з грибами. Ось у мене є фон. Але мені не подобається, що дуже яскравість велика. Я трохи прозорість зменшу, щоб мені не заважала ця картинка, щоб мені було видно інші елементи. Ці рамочки я можу їх повидаляти. Мені вони їх, мені не потрібно, по ідеї, зараз. <clears throat> І наступний крок. У мене мають бути картинки. Я поставлю картинки, знаєте як? Дивіться. Дуже просто. Просто перетягну. Бачите? І зменшу. І так усі. Після цього я додам напис. Можна взяти основне, і тут є, дивіться, у фігурах буква А, текстове поле. Я пишу білий гриб і також пишу мухомор. Звичайно, я можу взяти інші фігури, щоб гарніші якісь були, так?
Що ж далі мене чекає? Мене чекає далі анімація. І так, давайте будемо виконувати спочатку анімацію. Що в мене мало бути з грибочком? Він в мене мав спочатку збільшитися. І так, де наша анімація? Ось анімація. Відкриваємо список і шукаємо, які анімації є. Вхід, вихід. А мені потрібно, щоб грибочок просто збільшився. Розбираємося і дивимося. Зміна розмірів. Оце якраз те, що мені треба. <clears throat> Бачите, збільшується грибочок. Можу навіть ось так зробити. Наступний крок. Грибочок має рухатися вгору. І я до цього самого об'єкта додаю ще одну анімацію. Ось вона. Додати анімацію. Вже сюди потрібно нажимати. І тут є шляхи переміщення. Давайте я візьму лінію. Так, лінія чомусь вниз. Мене це не влаштовує, тому я тягну цю лінію і бачу червоний, так, червону стрілочку і ось в мене тут десь є червона крапочка. А ну-ка, ну-ка. Як подивитися анімацію, знаєте як? Ось сюди треба зайти. Показ слайдів. І клацнути. Збільшується. Ще раз клацаємо. Не туди. Якщо в мене не виходить, я цю анімацію завжди можу видалити, якщо в мене якась анімація не вийшла, діти. <clears throat> Анімація. Область анімації, бачите? <clears throat> Це в мене друга анімація, і просто нажимаю Delete та й все. <clears throat> І ще раз попробую її додати. А, сюди, так?
Ось. Тепер повинно все получитися. Клацаю. Одна анімація. Ще раз клацаю. Тепер правильно. Звертаю вашу увагу, що тут мишка намальована. Це значить по клацанню. А мені не треба другий раз було клацати. Тому я беру запустити разом з попереднім. Ні, запустити після попереднього. Тобто спочатку перша спрацьовує, а для другої анімації вже не треба клацати. <clears throat> Так, тепер мене має спрацювати яка анімація? Має з'явитися текст. Давайте сюди. Ні, сюди, мабуть, так, якщо ми... це мене об'єкт, до якого ще не, не було застосовано анімацію. Тому я сюди можу додавати. Сюди можу піти. Тут у мене виокремлення. Правда чи неправда? Текст має з'явитися, тому це вхід. Поява. Так, ось в мене з'явилася ця анімація, бачите? Запустити після попереднього. І зразу ж таки в мене має зникнути. Тому я сюди, це, це об'єкт, і я до цього об'єкта вже застосовую другий раз анімацію. Сюди треба нажимати. Вихід, зникнення або відсвітання, неважливо. І не забуваю тут поставити після попереднього. Можу подивитися. Один раз тільки клацнути маю і все. Клацаю. Чудово. І нарешті останній крок. Мені потрібно зробити так, щоб цей грибочок порухався в корзинку. Давайте. Клацаємо по грибочку, додати анімацію, тому що це вже третя анімація для грибочка. Сюди нажимаємо, і він має у мене рухатися. І я сама намалюю, як він має рухатися. Так. Звідси і сюди. І в два рази в кінці клацнути. І подивіться, мишка, нам її мишки не треба. Мишку я беру, замінюю, запустити після попереднього. <clears throat> Я думаю, що у нас все вийшло. Перевіряємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, похоже на правду, так? У нас майже все получилося. Майже все получилося. Ми молодці з вами. Так. <clears throat> Але знаєте що? Анімація має спрацьовувати не сама, не по клацанню. А ось якраз фішка в тому, що це має бути тригер. Подивіться, будь ласка, як там у мене у відео тільки що було. Дивіться. О, рука тут така з'явилася. Так, а ну тут якість погана. Бачите, рука така. Так, давайте будемо працювати. Так, нам до грибочка потрібно додати тригер. Ось він в мене тут захований. Так, давайте згадаємо, в принципі, тригер можна по-іншому додавати. Якщо Power point старішої версії, так, старішої версії. Пам'ятаєте, як я вам у першому відео показувала? Ось тут тригери заховані. Почати виконувати ефект після клацання, так? І тут треба взяти білий гриб. А я покажу, як простіше. Клацаємо по грибочку. Тригер. Отже, коли має спрацювати анімація після клацання по... Да, тут не видно білий грибочок. Тут не написано. Попробуй дізнайся, де тут той білий грибочок. Із-за цього у першому відео, що я вам казала, <clears throat> якщо ви зайдете в вкладочку «Основне», і тут є стрілочка, область виділення, і можемо побачити, що грибочок це є рисунок четвертий. Або написати білий гриб. Окей. <coughs> Повертаємося назад, де там я була у анімації, так? В анімації. Грибочок виділений, тригер. Після клацання, ура! Грибочок у мене появився. О, це можна, в принципі, закрити чи ні? А, давайте я, мабуть, і зразу мухомор підпишу.
Все чудово. Перевіряємо, діти. Гляньте, будь ласка. Ой, що це в мене появилося? Анімація, область анімації. А в мене текст з'явився чогось. Не там, де треба, да? Я його завжди можу перетягнути вниз, бачите, дивіться. Отут. Я можу рухати донизу анімацію. <clears throat> Появляється, збільшується гриб, рухається вгору, з'являється текст, зникає текст і грибочок у корзину. Тобто, якщо щось не те, я дивлюся і можу міняти місцями анімацію. Не забуваємо про цю кнопочку таку. Вгору, вниз. Тепер, думаю, все вийде у нас з вами. <clears throat> І так, бачите, появляється пальчик. Ось він. Я по ньому маю клацнути по грибочку. Раз, два, три, чотири. О, це вже інша справа. Ми вже майже закінчили. Ну що, не втомилися ще? Е, дивіться сюди. Виявляється, щоб зробити тригер для або анімацію для е, мухомора, не обов'язково заново все робити. Можна класнути по грибочку і дивіться, є анімація за зразком. Клацаю і після цього клацаю по мухомору. Вся анімація, яка була для білого гриба, вона скопіювалася. Бачите, ось вона тут в мене з'явилася. Так. Тільки що мені потрібно зробити? Мені, очевидно, треба для мухомора поміняти трошки траєкторію, щоб він рухався в іншу сторону. Получиться в мене, як думаєте? Треба знайти і розвернути оту лінію. Другу. Оцю, так? Ну що, перевіряємо. Ну, щось вийшло, так? <clears throat> Тільки, мабуть, для мухомо... для тексту треба ще що зробити. Так само ми клацаємо по цьому, по білому грибу, беремо анімація за зразком і тепер по мухомору.
Мабуть, мабуть, треба донизу перетягнути, да? Дивіться. Зелена зірочка і червона – це після прямої лінії. Рухаємо. Після зеленої. Внизу. Перевіряємо. О, <laughs> у нас все вийшло. І останній крок, знаєте що? <clears throat> Мені потрібно поставити прапорець. Там, де переходи, я у першому відео вам розказувала. Ось клацання кнопкою миші. Тобто, щоб коли ми клацали, дивіться, по слайду, щоб нічого не робилося. Якщо у вас тут буде цей прапорець, подивіться. Ми просто клацнемо і буде кінець. А нам цього не треба, нам треба забрати звідси прапорець. Так, і все буде хорошо у нас тепер. Після цього зберігаємо файл. Зберегти як. І ось тут беремо демонстрація Power point. Бачите? Ось. Зберегти. І де воно збережеться, як думаєте? Ну, в тій папочці, що і ваш перший файлик, два файлика буде. Цей перший пі пі ті ікс, це в режимі редагування буде відкриватися, а пі пі ес ікс буде відкриватися вже в режимі демонстрації. Давайте я цю штуку закрию і відкрию ось пі пі ес. О, відкривається зразу в режимі демонстрації. Можна гратися, можна нажимати на грибочок. І у нас все вийшло.